Шановні тетіївчани, відходить в історію 2015 рік, який був насичений подіями, напруженою працею, глибоким змістом та звершеннями. Він кинув перед нами непрості виклики: війна на сході України, економічна криза, політичні баталії. Але ми з гідністю витримали випробування долі і, не дивлячись ні на що, 2015 рік залишається для нас добрим спогадом, бо подарував нам радість зустрічей і відкриттів, перемог і досягнень, новий професійний та життєвий досвід. Тому у кожного з нас є підстави порадіти за досягнуте, побажати один одному світлих надій і щасливого майбуття. Наступний 2016 рік буде роком вогняної мавпи. Стародавні мудреці стверджували, що вогонь є відбиттям постійного руху вгору, і він завжди вважався уособленням прагнення до успіху і самовдосконалення. Тому в наступному році не варто губитись перед невдачами, не потрібно боятись ризикувати, а слід прагнути до змін. Ми всі разом віримо, що новий 2016 рік стане роком миру і солідарності в нашій країні, фінансового зростання, злагоди і єднання в кожній родині, в кожному місті і селі. Хай рік, в який ми ступаємо, підходить до нас під знаком миру і добра, любові і поваги до ближнього, буде роком чистих помислів і добрих справ та багатим на нові здобутки і приємні події. Бажаю усім міцного здоров'я, щастя, віри в процвітання нашої країни, адже я вірю, що Україна і українці заслуговують на кращу долю. Нехай збуваються мрії, нехай удача і благодать приходить у кожен дім. З наступаючим новим 2016 роком і Різдвом Христовим!